Отримати матеріальну допомогу чи кошти на відновлення житла кияни можуть за кількома програмами. Перша – це десять тисяч гривень у рамках програми «Турбота». Це матеріальна допомога від міста. Треба звернутися до управлінь соціальної та ветеранської політики у районну державну адміністрацію. Потрібні документи – це паспорт та І П Н власника, документ про право власності, акт обстеження житла і довідка з банківськими реквізитами. Друга – десять тисяч гривень від депутатів Київради. Із документами треба звернутися у приймальню депутата Київради у вашому районі. Третя програма є відновлення через застосунок «Дія», доступний не лише киянам, а в усіх регіонах. Потрібно подати повідомлення про пошкодження через застосунок «Дія». Четверта – сорок тисяч гривень на оренду тимчасового житла, якщо ваше помешкання визнано непридатним для проживання. Після цього можна претендувати на щомісячну допомогу у розмірі двадцяти тисяч гривень до моменту відновлення вашого помешкання, але не довше, ніж протягом одного року.